Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Будемо сьогодні розпаковувати Еквадор. Я казала, що я не буду нічого замовляти зимою, так? Але так як у нас не дуже холодно, ну блін, ну і я потрібно відновлювати колекцію з Еквадору, з України. Ну, це, що я вдома купляла, так, це можна відновити і літом. Але ось Еквадор в мене було дуже багато. На жаль, їх я не показувала, хоча в телеграмі воно є, хто в мене є в моєму телеграмі, він бачив всі ті рослини. Тому взялася я спочатку відновлювати Еквадор. Побачимо, як вона доїхала. Я думаю, що все добре, тому що ось чудово вони упаковують, так? І я думаю, що все доїхало круто. Навіть теплопакет є. І він, знаєте, він ще теплюткий. Супер. Просто супер. Я замовляла 5 рослиночок. Кажу ж, з колекції з тої, що я мала, так, 5 рослинок, все супер. Надіюся, що все доїхало супер. Так, йдемо дивитися. Ой, це одна з моїх любимок. Оцей філодендрон, я приїхала, я дуже переживала за нього, і він мені пропав. Блін, а дуже сильно його люблю. Боже, який він класний. Це у нас є Колумбія. Дивіться, який шикарний. Обалдеть, просто. Три листа. Ну, я не знаю, заказувати з Еквадору це, знаєте, лотерея, комусь, кому як везе, так, але воно того варте. Помимо того, скільки я заказувала часу з Еквадору, мені завжди приїжджали нормальні рослинки. Не було такого, так, були деякі підсушені листи, але це все виходжується, все класно. Ну, просто шикарний. Йдемо далі. Так. Так, пастазаном. Філодендрон пастазаном. Ой, теж класно. Шикарний.
Блін. Класний, класний. Знаєте, що скажу? Скажу, що я не пожаліла новий лист. <clears throat> Я не пожаліла, хоча в цій ще не розпакувала. Але мені подобається, добре є. Наступний я зараз зроблю розпаковочку і зразу за пару, зразу буквально, але мені ж треба під'їхати в магазин, дещо взяти для них, так? Тому будемо дивитися, що тут. І буду з вами показувати, що я далі з ними роблю, тому що, ну, Еквадор я дуже легко привчаю. Я не знаю, чому, можливо, просто так, що вони такі легкі, я не можу вам сказати, але я Еквадор легенько привчаю. Так, тут трішки він вологий, ось. Але це нічого. Добре, що нічого нема. Зараз я це все витру. Так, це у нас хто? Плоумані. Так, плоумані. Ось такий класний, класнючий. Блін. Я чекаю ще одну посилочку, але не можу зараз сказати, тому що я тільки її оплатила. А хто там, коли вона буде, без поняття. Тому чекаємо. Офігеть. Вароквіном. Антуріум вароквіном. Ну, трішки він. <laughs> Бачите, новий лист він почав. Він не є. Але я це удалю і все буде добре. Боже, які в нього листи шикарні. Ай-яй-яй-яй. Які великі. Клас. Просто-просто клас. Кайф. Я цю посилочку вже очікую, очікую дуже давно, насправді. Але так як трішки були холода, і я їх просила ще, ну, чуть-чуть ще перетримати. І ось тепер, коли вже все, вони мені приїхали. Так, і Антуріум Віленорум. Віленорум. Ось такий красунчик. Ну, він взагалі не примхливий, тобто, знаєте, що єдине? Єдине, що мені здається, що в нього мокрі корінчики, бо відчувається вологість. Тому зараз я приберу і вам покажу з корінчиками.
Так, дівчатка, йдемо, розпакуємо, що у нас тут, так? Вони всі мокрі. Я надіюся, що мені головне би корнева була. Будуть корні, наростимо все інше. Ну, вони не в поганому стані, звісно, ні. Особисто про себе скажу, як замовляла з Еквадору, так і буду далі замовляти, тому що, ну, круто. Там класні рослинки, дійсно класні. Хочу дуже подивитись на корні, тому що ось цей папір, так, він трішки вологий. Ну так, він вологий, але вони не мокрі. Корінчики, дивіться, які класні корінчики. Ну, шикарні корінчики, так. Відкриємо зараз всі. Ось так. Корінчики шикарні, це дуже круто. Це дуже круто, я щаслива. Ну, а саме ось цей, що... Ай-яй-яй, Колумбія, ну це просто. Я навіть не можу на нього налюбуватися. Шикарний. Я дуже жалію, що я в Ютубі не показала всі свої рослини. Ну, але тепер це... Зато тепер показую. Тому так. Як є, так є, але, звісно, жалію, тому що мала би хоч для себе, а так уже не маю нічого. Я маю фото, але, ну, фото і фото. Відео було би, звичайно, що краще, але зато тепер буде так. Дивіться, тут Колумбія, СП Колумбія випускає новий лист. Новий лист. Шикарний. Ой, класно. Супер. Супер, просто супер. Добре. Так. Пастазану.
Так, я чекаю ще на одну посилочку. Я не знаю, скоріше за все, що вона мені прийде в лютому. Скоріше за все, тому що, хоча можливий такий варіант, що вона мені прийде ще кінець січня. Зараз у нас якого число? 14-15. А можливо, що прийде ще мені кінець січня. Не знаю, не буду казати наперед. Все може бути. Ой, чудесно. Корні супер. Дуже добре, що корні супер. Просто клас. Не буду казати, так, тому що я не впевнена в тому, що вона може прийти. Ну, в лютому точно прийде. Це вже буде, знаєте, так точно. А зараз, ну що зараз? Зараз будемо адаптувати ось ці. Пройде місяць, я вам покажу їх, як вони себе чують, чи добре, чи не добре, тому що, ну, це поставка, вмієш, не вмієш, це поставка, але все залежить від умов, все залежить від рослини. А саме тих умов, які вони мали там, так, я їм дати, на жаль, не зможу. Але я думаю, що все буде нормально, все мусить бути нормально, тому що досвід якби є. Ой, класний антуріум. Корінчики класні. Супер. Знаєте, що саме дивне? Я приготувала для них маленькі горшочки, маленькі. Там буквально 10 сантиметрів. І вони мені не підуть, що ось ця корнева залізе в 10 сантиметрів. Ні, тому мені буде потрібно, звісно, їхати по горшочки. Тому що мені не стане. А садити їх треба буде. Я їх зараз напою, поставлю напоюватись, так, і їду по горшочки, будемо з вами сажати. Покажу вам, як я буду сажати, в що я сажаю. Я не знаю, чи я буду показувати, чим я їх пою. Я думаю, це всім піде зараз якийсь від антистресу. HB101, так. Ну, ті самі препарати, які в нас вдома є підручні, от ті і підуть. Тому, не знаю, побачимо. Але от те, що я поїду по горшки, це 100%, тому що я чекала трішки меншу корневу. І готувалася, відповідно, до меншого. Так, нічого. Це, мені здається, наоборот, краще. Ох.
Я розмотую, я відчуваю корневу в руках. Дивіться, яка вона класна. О Боже, який ти класний, який лист шикарний. Ось така корнева. Дякую вам, друзі, за увагу. Наступне відео, не знаю, пишіть, чи виставляти, як я їх буду сажати, чи ні. Я зараз його зразу гружу. А ви мені пишіть, чи виставляти, як я їх буду, що я зараз з ними поступово буду робити. І за місяць я вам виставлю. Я надіюсь, що там вже приїде друга посилочка, тому всім дякую, всім до нових зустрічей, всім па-па!